Всім привіт! Сьогодні 26 листопада 2022 рік, Київська область, моя теплиця. І починаю вам показувати свої камелії. Вже чекати я не можу, поки в мене тут щось закінчиться з цією будівлею і прибереться мусор, і сміття, і інструменти, і драбини, тут що хош. Сьогодні вихідний, робітників немає, тому можу зняти, а чекати не можу, бо та камелія, яку хочу вам показати, вона вже втрачає свої квітки. Вона вже квітне 2 тижні. Все я тягнула. Але ж починаємо цикл. Сподіваюсь, серіал буде багатосерійний, присвячений моїм камеліям, бо вони зараз починають квітнути, а це для мене видовище зворушливе, дуже приємне, яскраве і якось воно радує в цей нелегкий для нас час. Ну, нічого. Треба якась, щоб була красота поруч. Зараз температура в теплиці, бачите, 8 градусів і вологість 97%. При тому, що світло з'явилося тільки зранку, всю ніч світла не було. І опалення не було. Але ж зараз на вулиці більш-менш мінуса немає, десь близько 0 чи 1-2 градусів, щось таке. Ну, для камелії це зовсім класна температура. Якщо навіть буде і 5, і 2, і 3, то з нею нічого не буде. Ось, покажу вам, починає вже забарвлені бутони Орандако. Камелія дуже красива, рожева, смугаста. Квіточка така пухка, багатоярусна. Будуть квітнути мої коріняшки, деякі виявимо пересорт, це не пересорт. Правильно, чи мені продали ці гілочки. Побачимо. Роджер Холл, новенька камелія мала, але в неї бутони вже є, і вона буде квітнути. За камеліями був в мою відсутність на початку війни дуже поганий догляд, тому деякі камелії вижили, і слава Богу, але ж вони не будуть квітнути, бо втратили, не зав'язали вони бутони.
Нічого, вижили і слава Богу. Одна камелія теж така цікава річ. Я влітку знімала, вам показувала Black Lace. От. Дуже виглядає кущик гарно, пишненький такий, красивий, але він влітку цвів чомусь. Не знаю, що я його не пересаджувала, я особливо його не підживлювала чимось. Все було, всі умови були так, як у всіх. Але чогось вона, ця камелія, процвіла влітку, і тому вона, звісно, зараз цвісти не буде, бо вона всю енергію <laughs> витратила. Ну, нічого. Ну, і ще такі є декілька камелій, які, ну от Кембл, вона запізнюється щось, пригальмовує, бо зазвичай вона зацвітає десь у листопаді, у початку. Але я бачу, що ще й не скоро. Вже видно бутони. Багато, багато білих камелій в мене зацвіте у цьому році. Цвітіння не таке розкішне, як я очікувала, але ж воно таки буде. Деякі кущики пропустять цвітіння, нічого страшного. Але переважна кількість буде цвісти і буде мене радувати. І я буду вам показувати і буду радувати вас також. Доктор Кінг вже теж на старті. Ну і далі там це мої нові сорти. Дуже, дуже цікаві, дуже. Але ж річ не про них. Сьогодні я хочу вам показати. Я в цьому році придбала три камелії групи Сасанква. Це камелія сасанква або евенгольна. Вони мають великий зміст масел цих евенгольних, які з них добувають і використовують в парфумерії, і в іншій промисловості, навіть кулінарії. Це камелія, яка має аромат. Аромат не дуже сильний. Поруч, коли стоїш, ти його не відчуваєш, але коли поближче носа туди всунути, вона пахне, і пахне приємно, пахне так не квітами, не так, як, наприклад, там троянда, а, звісно, якоюсь як парфумерією якоюсь пахне. Дуже цікавий аромат. Отримала я ну, цю камелію маленьку Рейнбоу або веселка, радуга. Вона ще маленька, вона квітнути не буде. В неї квітка така біла з рожевим, така досить яскрава. Ну, це ми так очікуємо, а що буде, мабуть, в наступному році вона щось вже покаже, побачимо. Зараз от така собі маленька рослинка. Ось такий стаканчик. А дві камелії сасанкви, які одна заквітла, друга ще ні. Я отримала просто от з такими етикетками, біла і просто червона або рожева. Тут поки що не зрозуміло. Вона ще не квітне. Сподіваюся, що збирається. А ця заквітла, і я оприділила її сорт. Survivor називається він. В перекладі вона виживша або витривала. І, звичайно, я почитала про неї інформацію. Це камелія, яка витримує, ну, заявляють мінус 20, але ж я думаю, що мінус 17, 15 це запросто. Вона дуже цікава, сасанква, тим ще, що має маленькі листочки, короткі міжвузля, і в неї молоді пагони, вони пухнасті, такі опушені трошки, якщо бачите. І квітки, вони вже опадають, тому я вже не стала чекати, поки в мене тут буде порядок. І бачите, вже квітки опадають. Вони такі мають лепесточки. Ну, в мене є фотка. Я на початку відео я її викладу. У мене є фотка. Бачите, листочок, такий лепесточок, він з рожевим таким відтінком. Багато тичинок, пухнаста така серединка. Ну, тут є ще одна квіточка, може воно заквітне ще одну видасть, не знаю. Побачимо, це Survivor. А ця, мабуть, Юлітайт. Є такий сорт схожий, як, ну, на етикетку подивитися, а коли зацвіте, побачимо. Я чого ще хочу вам загострити увагу. В мене питали про камелії вирощувати, які умови. Я планую, в мене є вже ряд питань, які, ну, мені задають переважно. Я зніму відео, коли буду робити пересадку своїх нових камелій, своїх новинок. А Питають, можна вирощувати на вулиці, в відкритому ґрунті. Так ось я вам хочу сказати, що камелія сасанква, в принципі, можна спробувати вирощувати, але ж в південних регіонах України. І з легким укриттям, мабуть, пробувати. Я планувала в цьому році висадити, спробувати, от вона поруч тут, до речі, знаходиться, це камелія, господи, Спринг Фестиваль. Спринг Фестиваль, вона теж повинна витримувати морози. Я хотіла, в мене було два екземпляра, я хотіла один пожертвувати <laughs> на користь експеримента, але ж я його втратила. В мене, в принципі, отож, коли мене не було, я і втратила декілька сортів. Там є ще одна в мене доходяга стоїть, не знаю, що з неї буде. Парочку таких в мене є нещасних, не туди, не сюди. Бо камелія, вона така рослина, що вона спочатку вона ніяких ознак таких не показує, а потім, якщо вона починає вже, листя втрачають тургор, така вже нещасна, то практично її вже вичухати практично неможливо. Я у літньому відео показувала там дві камелії, які я намагалася витягнути практично з того світу, і я не змогла, нічого не вийшло. Вони такі померли і, на жаль, нічого. Ну і втратила ж я одну спринг-фестивалю таку, і залишилась в мене одна, і я не стала її висаджувати в відкритий ґрунт. Але ж в південних регіонах, ще раз наголошую, можна спробувати вирощувати сасанкву. Пишний кустик, такий кущик класний. Квітки, я вважаю, що вони теж красиві. Я взагалі вважаю, що камелій некрасивих не буває. Вони всі красиві, вони всі чудові. Дуже-дуже мені подобаються. Неперевершена квітка, неперевершена рослина. Класна. Так, ну, анонсувала я вам своє наступне відео. Я вже ґрунт сюди притащила кислий, всі свої там інгредієнти для пересадки, бо ряд питань, які в мені задаєте постійно, але ж кожен раз відповідати дуже незручно. От зніму відео і постараюся я вам відповісти.
А питання, що робити з камелією, коли я її купила, куди пересаджувати, які умови, чи зможе вона рости в таких умовах, чи в таких умовах. Ну, постараюся вам все розповісти. А поки що перша, <laughs> яка зацвіла і вже і відцвітає, це камелія Сасанква Survivor. І що буде наступне? Наступне Орандако, я вважаю, буде доктор Кінг. Ну і щось біленьке я бачу. Побачимо далі. До зустрічі, сподіваюсь. На все добре, пока.